Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі вже знайомий вам Олександр Кравченко, співак та автор пісень, який а, поділиться з нами безліччю творчих конкурсів, творчих концертів та, звичайно ж, як завжди, а, в кінці вас буде чекати а, музичний подарунок від пана Олександра. Пане Олександре, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий, добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, пане Олександре. Дякую за запрошення, Перший міський канал, на вашу передачу. Так, дуже багато подій, конкурсів, культурне життя розвивається, продовжується. От тільки що закінчився концерт у Народному домі. Трішечки хочу розповісти про цей концерт. Це такий собі марафон, культурний марафон. Він називається «Сопілка Мандрівниця». Розпочали його наші громадяни, які зараз знаходяться у Польщі. Мета цього вокально-хореографічного конкурсу, фестивалю, марафону – збір коштів для З С У, для різних потреб З С У. От, і вони десь розпочали цей марафон десь на початку лютого. А потім це все проходить в онлайн режимі. Все це можна побачити на Ютубі каналі. І вже практично всі держави Європи піддержали цей, підтримали цей фестиваль. І ось він прийшов до нас на Україну.
Ну, тобто це міжнародний фестиваль, я так розумію.
Так, це міжнародний онлайн-фестиваль. І е, зустрічав цей е, фестиваль на Україні і продовжив його е, фольклорно-етнографічний ансамбль «Жартівниці» у Народному домі. От. А сьогодні вже продовжив цей марафон концерт в Народному домі, в якому брали участь і інші колективи Народного дому, а також представники вокальної студії «Перевесло» із Будинку культури «Саксагань».
Угу.
Також там звучали пісні у виконанні наших криворізьких авторів, то, то авторські пісні. Я теж виконував свої пісні. Так. От. Що я хотів сказати, що ще паралельно у Кривому Розі проходить ще один захід, який розпочався двадцять третього лютого. Він називається «Сім тижнів, сім пікапів». Його ініціювали Наша ем, міська влада, громадська організація «Арт-культура» і за підтримкою Асоціації підприєм...
Міська влада, я так розумію, так.
підприємців нашого міста. От, теж дуже багато концертів проходить під цим гаслом.
Тобто такий е, насичена весна почалася, так? Саме в творчому, в творчому плані.
Насичена весна.
Е, так, пане Олександре, е, передує восьме березня.
Так.
Чи готуєте щось до нього в цей, в це свято прекрасної половини людства?
Так, це дуже чудове свято. Якщо е, я завжди е, політичну подопліку цього свята прибираю, тому що для мене це свято, воно асоціюється з весною. А що таке весна? Це відродження життя. Це нове життя з'являється повсюду, природа розцвітає. А, ну, звісно, а життя дає жінка. А, тому це дуже чарівне свято і а, дуже так а, значимо, що а, саме весняні свята починаються саме з цього свята. Ну, якщо не брати до уваги першого березня, коли е, е, святкується День Всемир, е, Всемирний, Всесвітній день котів.
Всесвітній.
<laughs> Це, ну, це я жартую, тому що я дуже люблю цих пухнатих тваринок. От. <clears throat> Я е, хочу е, виразити е, свою пошану нашим чарівним е, жінкам. Е, я вражений їхньою стійкостю, е, їхньою вірністю. Е, і вважаю, що українські жінки самі найкрасивіші жінки в світі.
Ну, тут, безумовно, я думаю, що з вами погодяться всі телеглядачі Першого міського і вся, і вся а, чоловіча половина Першого міського телеканалу. А, пане Олександре, ви ще, а, ми з вами розмовляючи до, до програми, так, говорили а, про ансамбль жартівниці і а, про а, керівницю.
Так, на жаль, у житті бувають і сумні новини. На жаль, двадцять дев'ятого лютого пішла в життя у вічність багаторічний керівник цього етнографічного фольклорного ансамблю Зінаїда Трохимівна Бєльська. Вона керувала ансамблем майже двадцять п'ять років. За її, під її керівництвом жартівниця досягла дуже визначних висот, завойовувала високі нагороди. От, тому пам'ять, світла пам'ять про Зінаїду Трохимівну буде жити ще дуже довго і довго. А ансамбль жартівниці в честь пам'яті Зінаїди Трохимівни організовує концерт у четвертій музикальній школі, який відбудеться на початку квітня.
Так що слідкуйте уважно, концерт буде дуже цікавим. Інформацію цю можна, коли буде організовано концерт, можна буде у Фейсбуці знайти, в соцмережах, да, ну, і так, таке інше.
Тобто знайти в соцмережах. Угу. Пан Олександр, я вже анонсував на початку нашого інтерв'ю, що, ну, я думаю, що вже не для кого не секрет, що якщо ви з'являєтесь в нашій студії, то а, завжди буде а, звучати музичний подарунок для наших телеглядачів. А що сьогодні за подарунок ви підготували, так? Що це за пісня, а, коли вона була і як написана, і для кого вона?
Досить цікава історія цієї пісні. Коли ще був карантин, у нас в Фейсбуці, в групі, в соцмережах організували такий стихо-челендж, так називаємо, так званий. І там була така тема, що кожен друкує свій вірш і пропонує наступному учаснику якесь слово і з цим словом написати вірша. Так у мене народився, мені передали естафету, і так, і мені передали слово медовий. Вот. Ось. І так у мене народилась ідея цієї пісні «Медові, медові уста». Вуста. Ну, звичайно, це пісня про кохання, про наших чарівних жінок. Вот. І, ну, спочатку, чесно кажучи, це був спочатку вірш, але згодом прийшла мелодія і з'явилась пісня. Я її, виконання цієї пісні я довірив професійному співаку, який вже був у вас в студії, Ігорю Громиченко.
Так, так, пан Ігор, зустрічались ми в нашій студії.
Так, я думаю, що вам ця пісня сподобається. Вона, він її заспівав від усієї своєї душі, від щирого серця.
Ну, тому я пропоную, пане Олександр, не затягувати, а скоріш подарувати і презентувати цю пісню для а, всіх телеглядачів та телеглядачок а, Першого міського телеканалу.
Так.
А, друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер». В гостях нас був а, автор та виконавець пісень Олександр Кравченко. Але не встигай, не поспішайте перемикати телеканал, тому що далі музичний подарунок від нашого гостя. А ми побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Твої медові вуста, як Божий дар, мені призначені, немов з да Вінчі полотна, зійшли до мене час назначений, нестримно пристрастю манять, в них незбагненна загадковість і тінню кутках таять свою таємну винятковість, як мак палають, надихають, в них жар, як в кратері вулкана, зі мною зустрічі бажають, в них досконалість Тиціана, як мак палають, надихають, в них жар, як в кратері вулкана, зі мною зустрічі бажають, в них досконалість Тиціана. Твої медові вуста до себе як магніт манили, я з губ жаданих божества нектар кохання пив сп'яніло, неначе руку Рембрандт приклав до бездоганності їх ліній, в них ніжність пелюсток троянд і грація тендітних лілій. Ви приголомшили, влюбили, вас дарували небеса, і світ кохання відкрили твої медові вуста. Ви приголомшили, влюбили, вас дарували небеса, і світ кохання відкрили твої медові вуста.
Ви приголомшили, влюбили, вас дарували небеса, і світ кохання відкрили твої медові вуста. Ви приголомшили, влюбили, вас дарували небеса, і світ кохання відкрили твої медові вуста.